Покажу, як це роблю я. Що нам потрібно? По-перше, гарний настрій. По-друге, кущ і від нього пару відводочків. Ось такий інструмент. Перше, стоячи працювати. Друге, на колінках працювати. Третє, підкидати землицю. Четверте, забивати гачок. Гачок ось такий 50 см будівельний. Гачки доповнювачі — це ось такий гачок, саморобний гачок з проволоки. Ось такі гачки. Два відводки можна заранше підпригибати, можна не підпригибати. Кінчики підрізані. Робимо борозди. Борозди робимо досить глибокі, сантиметрів 10. Закріплюємо основним гачком та доп гачком. Тепер укладаємо та засипаємо землею. Потім добре притрамбовуємо. Потім можна засипати все соломою. І ось тільки кінчики десь 5-10 см будуть виглядати. І постійно, постійно добре, добре поливати. Як бачите, я не поспішав. В нас десь в землю пішло 10 см і 10-15 над землею. Це дуже-дуже дуже класно. Тому не поспішайте ніколи з горизонтальними відводками. Листя, що під землею, можна було прибирати, але в мене дуже багато саджанців, на це немає часу. Я потім, як вони там вже переробляться, я ще притрамбую землицю. Якщо залишились якісь питання по сроках чи ще щось, будь ласка, пишіть в коментарях. В коментарях я відповідаю в першу чергу.